Зимова дорога. Збоку виглядає як справжня казка. Тихо, красиво, спокійно. Але при мінус 11 ця казка перетворюється на пастку, ожеледиця, навігатор веде в кущі, а Київ паралізовано снігом. Сьогодні один невірний рух, і ми тут до весни. Тримайтеся міцніше, це буде слизький рейс.
Ага, тут ще потрібно добратися до інструменту. Ось він. Ого. Як я його запхнув. Натиснув, а омивач не тече. Я, в принципі, здогадуюсь, що там трапилося. Ну, я сам собі так прикинув, для того, щоб побачити сам бачок, он він, звідти тече омивач, вниз туди. Мені потрібно зараз відкручу фару, відкину її. Тут по принципу як в Сканії. І буде більше в мене місця, щоб побачити. Для того, щоб відкрутити фару, знадобиться тріщотка і головка на 10. Або зв'язочка. Спочатку відкручу нижню. А тепер верхню. Ви бачите, як тут місця мало. Тому я верхню на кінець залишив, зараз буду фару толкати і тим самим відкручувати. Так, от фара по принципу як в Сканії. А ось і ця проблема моя. Он той шланжик, який злетів. Ось він, я його так зараз потягну. Ось він, бачите? Оце він злетів. Мені потрібно його знову надіти обратно. Тільки як це зробити, будемо пробувати. Добре, що цю кришку згубив, що можна долізти. Затиснув я ще двома хомутиками, так що, думаю, тепер не злетить. Тепер Владимирович поїде далі з чистими шибами, як кажуть поляки, поспшонтанними. Правда, руки потрібно ще помити. Я дав цьому умивачу друге дихання. Супер. Гля, красота яка. Та ти що? Песня, можна їхати далі.
Мінус 11 за бортом, а в мене закінчився омивач. На завантаження є адреса, да, куди їхати на завантаження, але перше, що треба зробити, коли маєш номер телефону замовника, ліпше одразу зателефонувати, дізнатися, як ліпше заїхати, бо навігатор це не завжди панацея, ну він може завести в такі кущі, що потім не вийдеш. Саме це я хочу зробити. Тим паче, що зараз на вулиці зима, і ліпше по можливості зателефонувати одразу, щоб потім не було якихось проблем, а як мені звідси виїхати, да? Але я маю величезну проблему. Абонент не відповідає.
Тому прийдеться їхати уже на свій страх і ризик. Я думаю, що сьогодні нам з тобою повезе. Бо якось, якби мені не сказали, що тут можна їхати, я б сам би не поїхав би сюди. Я б трішечки б злякався. Ну, асфальту немає, да? Дороги людської немає. Я сюди не хочу їхати. Це слово широко використовується, да, в вантажоперевезеннях. Тут всі їздять, але потрібно зважати. Ну, не потрібно кидатися прямо за словом, да, тут всі їздять, я поїду. Потрібно так оцінити ситуацію, подивитися, чи можна тут проїхати, чи не можна. Бо те все їздять, можна потім не виїхати. І от саме тут я буду витрачати свій час по тахографу, бо мені сказали, будемо вантажити тебе аж з 12 години. Зараз 9:30, це 1,5 години, і то це недостовірна інформація, бо можна ще чекати. Але ці 2 години можна витратити з користю. Гля, скільки їх літає. Це кукурудзу збирають. Те, що не забрали, то вони добирають. Оце природа, бомбічна. Бомбічна. Головне, коли тут снігом зараз засипе, а мені тут ще чекати 3 години, щоб я звідси виїхав тоді з цієї природи. І перше, що я хочу зробити, допоки очікую, щоб потім не витрачати час під час завантаження, витягнути митний трос. Як кажуть поляки, лінка цельна.
Митний трос – головний елемент міжнародної системи TIR. Він проходить крізь усі петлі тенту і замикається митною пломбою. Його функція – блокувати доступ до вантажу. Відкрити кузов неможливо, не пошкодивши трос або пломбу. Поки трос цілий, митниця пропускає машину транзитом без огляду вмісту. Цей стандарт розробила Європейська комісія ООН у 1949 році. Простий трос економить перевізникам тижні часу на кордонах.
Практично на кожному прицепі є посадочне місце, я його так назву, де можна змотати той митний трос, щоб він не заважав. Ось воно саме це місце, куди упаковується митний трос, щоб його не порвати, щоб він взагалі не заважав. Бо, ну, і коли не хочеться наступного разу, коли там завантаж на бічне буде, да, витягнув і потім знов затягувати, це дуже довго. Звісно, якщо не потрібна буде пломба. В даному випадку в моєму пломби не буде, і я вже знаю, що мені будуть через бік вантажити пілети, сказали. То я одразу готую прицеп, щоб не витрачати час на самому завантаженні. Заїхав, завантажився, виїхав.
Саме такий в мене сьогодні буде сніданок. Макарони з тушонкою. В кожного водія, практично в кожного водія вантажівки є балон, на якому він готує їсти. У мене ще є мультиварка, але зараз мультиварку не вмикаю, така 100 ватна маленька мультиварочка є. Бо практично завжди я її пробую вмикати, коли щось готую, коли машина працює або йде, щоб не висаджувати акумулятори. В даному випадку балон справляється зі своїми задачами дуже суперово. Ай, хороша українська. Будемо удобряти землю. Головне так нікому на голову не вилить, коли в колейки стоїш ще десь. Опля. І запускаємо туди. Саме смачне, блін, тушонка замерзла, бо автомобіль 2 дні стояв без мене і позамерзало все. І тепер це діло треба файно перемішати. Оце все діло мені аж на 3 рази буде вистачить. Обід, вечеря і сніданок. 22 тони отакого добра. Пілет. 21 бег. Раз, два, три, чотири. Спереду одиничка і все двойками стоїть. Вони не зав'язані, але мене змусили ув'язати пасками їх. Я думаю, так потрібно. Все не розсипеться, я колись це возив. Хтось їх не в'яже, є в мене колеги, ну, які кажуть, Анатоліч їх не в'яже, да, точно. А я думаю, ліпше я ув'яжу, нехай буде ув'язане потихеньку, не спіша доїду. Висота одного бега, ну десь, ну, метр, я не знаю скільки, метр 70, дав мені метр 70 і в безі і висота метр 70. То ліпше нехай будуть ув'язані, щоб коли буду їхати, отак мене буде качати, щоб, не дай Бог, не завалилися. Плюс підпер ззаді розпорними планками. У мене їх 3. Я думаю, цей підйом візьму на бреющому. Ну як, звісно, що на бреющому, але витягну на нього. Сніга немає, криги немає. Орлик потихеньку шкребе. По чуть-чуть. Аж цілих 15 км на годину. Бо я, в принципі, не даю йому коксу, то що ці беги, щоб не попадали, бо бачите, тут так воно все прискок, прискок. Так, що тут у нас? Чисто. І от саме прикольне, то що одразу мені тут весь мій старт виходить, що на підйомах.
Це де зараз поки розкочегарю. Ну я, в принципі, не газую тут, а потихеньку тримаю педаль акселератора, щоб не перепалити лишньої солярочки. Бо якщо от притиснуть його до полу, динаміка розгону буде не набагато швидша, а вприск пального у форсунки, да, набагато більше буде. Різниця там, я думаю, невелика буде, от по витраті набагато більше буде.
Тиснути на газ 100% – це помилка. Ви не прискоритесь, а просто заліте двигун соляркою. Найкращий розгін – плавний і прогресивний. Дайте двигуну час вийти на потрібні оберти. Тисніть педаль поступово. Так ви збережете і паливо, і ресурс машини.
От зараз миттєвий показує 160 літрів на, хотів сказати, на секунду, на 100 кілометрів. Ну це всього лиш миттєвий. Коли машина набере нормальну швидкість, то, звісно, розхід зменшиться. Тепер саме головне їхати максимально обережно, щоб не було різких рухів там вліво-вправо, бо все можливо, що ці біг беги можуть впасти чи вліво, чи вправо. Максимально обережно. Особливо от на цьому відрізку дороги, ну практично аж там до Сміли, ну там кусочками буде, де гарна, де отака, от іменно де хвиляста дорога. Максимально обережно тут, повільно потрібно їхати, різко не гальмувати особливо. Ну, в принципі, на педаль газу можна натискати, тому що це не болід і не суперкар, швидко вона не розженеться для того, щоб не повипадала. Але максимальна обережність. Цей маршрут з максимальною обережністю. Вже приблизно 40 кілометрів шляху пройдено. І, в принципі, наблюдаю, ще ті біг беги стоять на місці. Саме по дзеркалам можна оприділити, чи біг беги стоять на місці, чи не на місці. Дивимося просто, якщо в шторі немає бугрів ніяких, не випірає нічого, то значить все на місці. В принципі, я їхав максимально обережно, 60 кілометрів, ну містами десь, звісно, грішив. Давив тапок до полу, ну це максимальна крейсерська швидкість була десь приблизно 75 км на годину. Бо це були або спуски, або підйоми, де потрібна динаміка, щоб швидше вийти на той підйом. Тільки в таких випадках я <clears throat> ділав форсаж Орлику. Які люди в Смілі мене вловили.
Гля, доїхали пелети до Сміли, не повипадали. Привіт, братішка.
Що таке?
Стопродан покажи ладош. Які брудні.
Грязності.
А де ти дафа дів?
Та я фару, бля, тільки що вже купив.
Да?
Фара.
Добрий день. Ми на 5 хвилин в магазин збігаємо і поїдемо далі. Добре?
Ну ви ж ось стали, дивіться, такий самий, як ви будете, буде їхати, він сюди не вернеться.
Ага.
Як?
І мене тоді вздрючать, чого наш ти поставив тут машину.
Ну, зараз ми виїдемо тоді.
Ну, не матюкайся.
Так ти мене кавою пригощаєш, братику.
Льоху, слава, любу.
Ти бачиш, мене шрам остався, як румини Шнобеля набили мені.
А, добре зробили.
Ну да, в принципі, той мужик правий, що я, ну, треба було виїхати звідти. Головне, щоб мені ще там по картузу не дали, що ти там став. Да?
Так.
А ти куди їдеш?
У мене одна вигрузка в Вінниці, друга в Хмельницькому. А потім, не знаю, може на пусто додому.
А. Оце робота, я розумію, на закордон. Да на такій файній теж. Рел!
Тільки ще треба капот підмалювати, все буде чорт.
Помалюєш.
Буде самольот.
Ти молодець. Так, тежки незручно, в Сканії краще, я тобі скажу, залипати.
Не знаю, я сканії не маю.
В Сканії капот навіть не треба відкривати. Але в Сканії вічно кришку крадуть, бо вона там збоку стоїть. Знаходжуся в тежці Віталія Мирославовича, та що максимальна кабіна, рівний пол. От, дивіться, нема цього припічка, як в Орлику. От, реально рівний пол. Вітаха, як повертати сидіння? Де тут це?
Стой, що?
Де? Тута?
Так.
Оце, да? Куди? Ага. Опля, да? І все, я собі сижу як дядько. Де тут у нас? Де це?
Ну то холодильник, так.
Ну, виїжджає він. А що він?
Вперед, вперед, перше вперед, попхай на себе.
Ага, мішає, да?
Треба відсунути сідушку дозаду. О.
Все, і можна так сидіти, звісно, трошки незручно, але все одно можна щось сюди поставити, або, в принципі, можна і тут їсти, да? От чим кайфовий цей рівний пол. Звісно, це не магнум, але все одно тачка зачетна.
Бачиш, який в мене.
От Вітаха так собі зробив штатний планшетик. О, а що то за красива дівчина?
Це моя дружина.
Танюшка, передаю тобі вітаннячко. Танюшки передаю вітаннячко і дивись, зразу сніг на вулиці пішов. Так що, отакий 520-й мотор. Ага, тепер Т-520.
Це 520.
Це серйозна машина, я скажу. Опля! Класна тачка, беха сімерка. Ні, ось тут вже музика є в ній, да?
Ну.
От. Скільки динаміків? Раз, два, три.
4.
І пищалки, да?
Ну там.
І пищалки. Ну, реально класна тачка. Я ось пригаю, да? І припічок мені не мішає. Вуаля, пішов я в Орлик. Все, братішка, був радий бачити тебе. Печи. Під смілянським зимовим снігом. Вперед, поїхав.
Ой, на вулиці земно, ще сніг пішов. Так, Вітаха поїхав, тепер і наша черга. Якраз 46 хвилин відстояв, супер. Тепер думаю, що до Києва без паузи доїду. Це суперово. Але спочатку омивач, що він скаже. О, поїхала. Пішла жара по мідним трубам. Я тепер з чистим віконечком буду їхати. Хоча сказати, що воно у мене було сильно брудне, то зовсім нічого не сказати. Зараз такої води немає, то в принципі тільки ці летять. Сіль потрапляє на вікно. Так, в мене ще 3 години 58 хвилин і на дев'яточку. Суперово. Підписникам з міста Сміли величезне вітаннячко. Потихеньку маленькими кроками добрався я до Київської області вже. Вітаха поїхав на Звенигородку, туди Умань, то в нього також сніг іде. І в мене. Але ви подивіться, він зразу, от бусик он спереді їде, він зразу здувається, цей сніг. В принципі, на вулиці мінус 10, асфальт прохолодний, то я не думав, що його дуже швидко прикатають, цей сніг. Але все одно потрібно обережніше їхати, бо це таке дорога, я скажу. Небезпечно. Вас вітає Київська область. Ми також вітаємо Київську область. І одразу на в'їзді в Київську область такі два трампліни. Бах, бабах. Це я вдома. Так, ох ти що, як ти так робиш неправильно на бусику. Вмикає лівий правий поворот і одразу гальмує. Його потрібно завчасно вмикати, щоб не було якихось неприємних моментів. Так, і на цей підйом притискаю педаль до полу і на бреющем беру його. Просто на бреющем. Аж тарілки цокотять од мого бреющого. Це я колись хотів стати на цю заправочку. Але я із-за цього, що я летів на підйом на бреющому, я її пролетів на бреющому. Це також ми на таких ось заправочках стоїмо, на ночовочку стаємо. 50 гривень коштують вони стояночки тут. Це типу наші українські всі растхофи. Як в Німеччині є автохоф і растхоф. Взагалі так все круто, звісно, на камеру цього не видно, але сніг блистить. Дерева теж блистять, але я їх не бачу, але сніг блистить, в асфальт не вкатується, це дуже круто.
Але, от як ви можете бачити, дорога уходить вліво і дуже мало знаків, які б відбивалися, що видно було, що дорога йде вліво. Бо я так тільки що на спуску чуть набіг не ліг. А я їхав, ну, 50 кілометрів. Гальмую, а він так різко, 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 різко вліво, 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 але добре, що зупинився. Суперово. Ви тільки подивіться, як блищить сніг від асфальта. Не знаю, видно, воно не видно, сам буду передивлятися на камері, але так круто відчувається оця іменно зимова казка, що навіть я їду і я не нервую. Я от реально, оця сьогоднішня їзда була, хоч і сніг ішов, все, але вона була в кайф. От чесно, якось так все було в кайф, що я просто їхав на такому лайті 60-70, бо, мабуть, що розумію закони фізики, що коли асфальт холодний, то сніг не прилипає. Ну, і тим паче, що та кількість снігу, яка випала, вона не несе загрози. От просто не несе. Потік автомобілів, який зараз їде, він просто його розмітає вліво і вправо. Він не залишається навіть на хвилину на цьому асфальті. І я думаю, до завтра, коли я буду вже повертатися, то тут буде сухенніший асфальт. Нас знову снігом засипає. Не доїхав я до пункту призначення по одній простій причині, що в Києві затори. О 8:30 вечора, а затори. Воно, гля, всі тянуться. Ну це тут такі продвижечки, а так взагалі, ну. І я подивився, що там все червоне. То, Андрій Прапорщик, не ображайтеся. Але реально великий затор. Андрюха, почув мене? Без образ. А ця функція в дальнобої називається тудою-сюдою. От я зупинився, да, у мене дуже гаряча гума. Вона зараз розплавить лід, колесо получиться в ямки, і я зранку не зможу тронутися. Є такі варіанти. Або підсипати сіллю, або охолодить гуму. Як це робиться? Зараз покажу. Це потрібно робити от. Пробивати колію вперед, от назад. І отака маніпуляція десь, ну я не знаю, разів може 10. Туди-назад, метр туди, метр назад, метр туди, метр назад. Резина охолоняє, і ви вже собі таку колію робите, що вже у вас буде на завтра таке місце для маневру, щоб дати вперед або назад, і так тільки фух, і на розвантаження. Ну, а я зараз їсти і спати.
Ранок в мене засніжений почався із сюрпризу. Недобросовісний колега зранку виїжджав із парковки і зачепив мені прицепа. А я коли то все почув, як мене качнуло, я вже побачив тільки, як він виїжджав. Ну, можливо таке, можливо, він не відчув, тому що це він задом прицепа зачепив, так що я на нього нічого не можу сказати. Це така ситуація. Ну і, в принципі, тут нічого такого страшного немає. От тільки оце порвалося, ручка одірвалася.
І дах трішки пошкоджений там. Але я думаю, то все зробиться дуже швидко. В цій всій ситуації головне дах, бо він в мене новий, його тільки зробили. А то таке, там той тент заклеїться за 2 секунди. Ну, мене так качнуло, я ж кажу, зразу підскочив, думаю, ого, що то таке? А глянув і це, а він просто виїжджає вже. І за ніч знову снігу намело, просто дуже-дуже багато. Гля скільки. Вчора ввечері менше начебто було. Зимова казка продовжується. Таке відчуття, що тут цей затор був цілу добу. Вчора ввечері лягав спать, тут затор був, сьогодні зранку їду, тут затор. Це все за тих трьох світлофорів, що стоять на табачки. Це за них. Такий затор. І, до речі, тут камера стоїть, але я завжди тут їду. Бувало, їхав 80, і вона не щолкала. Тут, мабуть, на 110 стоїть камера. Ну, може, як хто є, знає, черконіть в коментарях, будь ласка, буду дуже вдячний. Головне тепер, щоб в мене не було заторів в мою сторону. Зараз 8:49, сьогодні трішки я розслабився, відстояв 12 годин, рахую, 12,5 годин відстояв. Думаю, нічого, не поїду. Набрав логісту, повідомив про те, що трапилося, ну, то каже, цей, хай платить гроші. Кажу, так а хто заплатить гроші, як його нема, він уже уїхав. Ну, їдь тоді на вивантаження, а що робити? Ну, каже, будемо ремонтувати. Головне, що все так закінчилось, бо це таке, це дорога в першу чергу. Тут з кожним може трапитися така історія. І від цього ніхто не застрахований. Вирвався з Києва, дякувати Богу. І за негоди затор на заторі просто дуже довго. І от зараз на в'їзд в столицю також, дивіться, який затор. 9:30. А воно якось, ну, повільно йде із-за того, що сніг падає. Ну тут я вже дивлюся, перестає, але такий мелкий-мелкий йде. Це ще хуже, ніж той лопатий здоровий. А вид, звісно, красивенніший, да? Коли все засніжене, ну просто їдеш круто, круто. Зима робить свою казкову справу.
Мені можна було поїхати на розвантаження в Бучу через Академмістечко, туди, ото далі, через Гостомель, а я вирішив поїхати сюди по трасі Київ-Чоп, потім направо, направо я на... Все одно там, де Коцюбинське, там теж дивлюся, мапа червона, ліпше, думаю, так на 3 кілометри далі, а можливо навіть так само, але швидше набагато буде. Там оце ще внизу далі є спуск і різкий поворот направо. Головне, щоб він був посипаний, бо буде тяжко. Але фура назустріч поїхала, то думаю, він звідти 100%, значить той спуск оброблений. Да, яка кайфова дивовижна краса. Просто бомбічна. Мінус 11, це взагалі круто. Ну, звісно, якщо не дивитися на те, що я за кермом, і мені от в даний момент трішки тяжко їхати, скажу. Із-за того, що цей маленький сніжок, він прикатується на трасі Київ-Чоп, взагалі АБС працював на передні колеса, на рульові. Вони, я так розумію, самі найлегші, і вони просто, коли натискав на педаль тормоза, то вони гальмували, і АБС працював. Тут воно так їдеш, вантажівки, чмихкає, так чмих, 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 чмих. Бо на легковій тріщотка, а тут чмихкає. А, ну, в принципі, думаю, там нормально все з підйомом, воно скільки колег смале. Думаю, вийду. Да, це таке, якщо буде цілий день іти, то засипе знову. Знову будемо буксувати, відкопувати один одного. Але що зробиш, зима є зима. І до цього потрібно аж цілих 9 місяців готуватися. А ось і цей спуск, про який я казав, такий крутий, що з поворотом направо. То я тут взагалі одразу пригальмував перед ним і 25 км на годину спускаюся. Бо тут дуже швидко буде автомобіль розганятися, все-таки вагу маю 22,5 тонни. Порожнім, звісно, тут буде невесело залітати на гору, я скажу. Порожнім, думаю, тут буде невесело залітати на гору, але то все потрібно робити на повному драйві. Ну, суперово зайшов я в нього нормально, добре, що потихеньку, бо якби швидкість була більше, то я, мабуть, би, ну, тяжко, ну, може й понести і все, бо ця каша теж, я скажу, вона небезпечна. То тільки здається, що асфальт під кашею, а там може і лід бути, і все, що завгодно. Але я сам себе заспокоюю тим, що, чувак, подивись, яка краса навколо. Головне не бояться. Головне не бояться, бути спокійним. Звісно, що страх – це добре, бо в людини це в крові бояться. І він, як сказати, оберігає цей страх. Але чересчур накручувати себе також не потрібно. Бо це теж не добре. Так, ну в принципі, всі ті повороти пройшов без проблем. Не буксував, не шліфував. І тут у мене зараз теж є тут такий один поворотик інтересний попереду. Він практично на підйомі.
Ну, то, що тут посипано, то все супер. Головне, щоб ще на тому повороті було посипано, бо там, так як сказати, направо, ну, в принципі, зараз все побачите. Такий він трішки неприкольний, якщо чесно. Особливо я в минулому році, коли туди їхав, так теж так повернув звідси, тут було посипано, до речі, також взимку. Це якраз сезонний вантаж я везу. А я собі повертаю, і вона починає там буксувати, але я тоді проскочив. Що зараз буде, я не знаю. Бо там я впевнений на 100%, що так, як тут, дорога не посипана. Бо я думав зразу, якби я поїхав через Бучу, то я б звідти спускався зверху і повертав наліво. А так я повертатиму тут праворуч. Зараз зацінимо, що воно тут. Ну, в принципі, чорненьке, а там як воно далі буде, зараз подивимося. Та ні, лід, воно видно, звідси, що лід. Треба газку давати. Опа! Отут треба все на драйві, а такі повороти треба на драйві. Газ, газ, ну не в пол, а підтримувати, бо якщо в пол нажать, то і зложить, може ведучка зразу поведе в сторону і все, машину може занести просто. Так, по відчуттю потрібно то все робити. Але ні, посипано, тут посипано пісочком, все одно лід є під колесами, але невеличкий, пісочком посипано. Да, дуже, дуже, дуже тяжка їзда взимку, чесно кажу. З одного боку кайфуєш, з іншого боку їдеш на нервах. Але зима вона не назавжди, вона всього лиш на 3 місяці. 2 години очікування і супер, пів машини розвантажено вже. От. Я навіть уже одну кучку згріб. Тому що, якщо чесно кажучи, трішки розсипаються. Отакі вони ці пілети. З ріпака. Це з ріпака. Суперово, що все на місці стоїть. Жоден біг-бег не постраждав при зйомках цього відео. Доїхали в цілості і сохранності. Тепер залишилося ще одну частину вивантажити, бо вантажать на маніпулятор, одвозять і приїжджають за іншу частину. І потім їду на нове, більш цікаве завантаження.